Вітаю глядачів дванадцятого. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож просто зараз актуальні події з життя України та Волині, зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. ЗСУ нищать ворога, майже півтисячі російських військових у пеклі. Побут військових, де сплять, що їдять і як обходяться без благ цивілізації. Із першого листопада за холодну воду доведеться платити більше. двісті сорок шоста доба героїчного протистояння. Наші Збройні сили України продовжують нищити ворога, виганяти його з нашої землі. Крім того, військові продовжують перетворювати техніку росіян на металобрухт. Зазначу, що за дві доби росіяни випустили по Україні тридцять іранських безпілотників, двадцять три з них вдалося збити.
Захисники нашого неба не допустили прориву стерв'ятників ворога вглиб країни і приземлили двадцять три шахеда. Крім цього, перетворено на металобрухт керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, два ударних вертольоти К п'ятдесят два і черговий штурмовик Су двадцять п'ять.
Не менш хороша новина і про те, що за добу наші Збройні сили України відправили до пекла ще майже півтисячі російських військових. Металобрухтом стали дев'ять ворожих танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, вісім артилерійських систем, літак та два гелікоптери. Та маємо говорити і про те, який цинізм ворога, який не припиняє руйнувати, знищувати і вбивати все, що українське. Від російських градів та важкої артилерії потерпала Нікопольщина. Людей, на щастя, не зачепило, пошкоджені багатоповерхові, приватні та дачні будинки, а також обірвані лінії електропередач. Понад вісімдесят обстрілів за ніч нарахували на Запоріжжі. Там загинула одна людина, ще троє поранені. Внаслідок атаки у двадцяти населених пунктах зруйновано десятки інфраструктурних об'єктів. Глава Запорізької О В А повідомив, що військові Р Ф намагаються завадити евакуації та випускають лише жінок, дітей і літніх людей. Попри це, за минулу добу з тимчасово окупованих територій виїхала сто тридцять одна людина. А от у Нікополі рашисти також зруйнували будівлю управління держпраці та хлібопекарні. Поранення отримав працівник хлібопекарні. На кордоні з Білоруссю, за даними Генштабу, ситуація наразі без змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Росії проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру. Окрім того, фіксують нагнітання ситуації як з боку Білорусі, зокрема створення так званого спільного угруповання військ і перекидання сил та засобів Росії до Білорусі. Тож українські прикордонники відреагували і значно посилили кордони з Білоруссю.
Війна нагадала всім, якими цінними можуть бути теплий душ та м'яке ліжко. Більшість українців, зокрема волинян, нині не мають ці блага цивілізації. На фронті ж, якщо хочеш умов, зроби їх собі сам. Наша знімальна група побувала на позиціях захисників волинського кордону і побачила, як же живуть військові, де сплять, чим харчуються і як минають їх будні у репортажі Марії Вавренюк.
На позиції захисників волинського кордону ми приїхали на світанку. В цей час тут сплять лише ті, хто відбув наряд. Всі інші вже на ногах. Кожен має свою роботу на день. Утім, спершу ранкова кава, хто курить ще й сигарета. І, як то кажуть, до праці. Чоловік із позивним «Штурман» – командир однієї з рот. Поки є світло, бо відключення бувають і тут, показує нам бліндажі.
Тут живе управління разом зі мною. Отдихаємо, службу несемо в такому плані.
У кожного тут свої речі, спорядження та малюнки, які передали діти. Військові кажуть, вони ще більше мотивують та є для них оберегами. У бліндажах тепло, це завдяки буржуйкам. Тому хлопці тут гріються, сушать одяг та гриби.
І білі гриби маєте? Ой.
До слова, вони тут на кожному кроці.
Перші маслючки як появилися, ах, сметанкою, красота.
У бліндажах працює й вентиляція. Будували, як то кажуть, за всіма стандартами.
І свіже прохладне повітря, і плюс не заважає спати, бо якщо цю затопиш, то вже трошки жаркувато.
Облаштовують позиції з перших днів вторгнення. Поки працювали, про вільний час і мови не було, хоча нині також не розслабляються.
Є трошки вільного часу, то там помогли один одному, то щось змайстрували, то щось зробили. Та й таке. Всі займаються чимось.
Військові провели воду та інтернет, мають пралку, холодильник, машинку для стрижок. Кажуть, зараз тут майже як вдома, але починалося все геть інакше.
Отак пару днів спали, дощ іде, а ми з тазиками над головою. В спальнику з тазиком над головою, бо зверху капає, ллється. Але пережили нормально.
Приїхавши до військових на день, життя у лісі та під землею здаються чимось далеким і первісним. Правда, так думають лише цивільні люди. Військові знають, що це необхідність, яка рятує життя.
Ну, це піхота. Піхота, ну, повинна, повинна думати про свій захист. Тобто це необхідність жити, жити під землею. Що будь-який обстріл ми, ми захищені.
З ще одним командиром про це говоримо у бані. Вона порятунок для військових взимку, бо ж одна з найбільших проблем на фронті – де покупатися. У теплу пору року є літній душ, а от під час холодів під крижаною водою можна замерзнути.
Воля командира нав'язав нам баню.
Далі йдемо у їдальню. Цікаво, що зовні ви її не побачите. Зате всередині площа чимала. Військові розповідають, що жодних будівельників не залучали. Усе своїми руками. До слова, пригостили нас тут найсмачнішою кавою, а ще смаженою яєчнею за армійським рецептом. Кажуть, проблем із забезпеченням немає. Продуктів багацько й поварі готують, як у провідних ресторанах.
На чотири кілограми поправився вже.
Ще одна позиція – військові запрошують нас куштувати армійської смаженої картоплі. Кажуть, готували з любов'ю. Переконуємося.
Смачно, як має бути.
Цікаво, що на кожних позиціях є тварини – собачки, коти і навіть кролики. Прибиваються самі, бо добре пахне й тепло в бліндажах. Військові їх не проганяють, а навпаки підгодовують. Наприклад, найду виходили з цуценяти.
Найда, найда, найда. Давай ще разочок. Тільки не на мене.
Захисники розповідають, що побут – справа наживна. При бажанні під землею можна і кращі апартаменти збудувати, але наразі задоволені й цим. Акцент тут роблять на порядку та дисципліні. А ще нагадують, пішли на це, щоб майбутні покоління жили без війни.
Ми стоїмо на своїх позиціях, це наша земля, наші сім'ї. Ми виконуємо свій обов'язок, захищаємо нашу землю.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Волині ремонтують дорогу до Ягодина. Цей пункт пропуску сьогодні є одним з найбільш завантажених. Тож тут облаштують якісне дорожнє покриття, аби збільшити пропускну здатність. Нині працюють на двох ділянках Варшавської траси між містом Ковель та самим пунктом пропуску. Зокрема, зводять укріплені узбіччя, що дозволить прибрати з проїзної частини автівки, які очікують перетину кордону, і усунути перешкоди для руху інших машин. Роботи проводять у рамках проєкту «Відкритий кордон». Із першого листопада за холодну воду доведеться платити трохи більше. Ціни за послуги водопостачання не зростуть, адже під час воєнного стану в країні введено мораторій на підняття тарифів. Однак у платіжках з'явиться нова графа «Небаланс». Таке нововведення, певнять на підприємстві «Луцькводоканал», передбачене чинним законодавством. Відповідно до нього люди мусять платити не лише за спожиті послуги, а й за так званий небаланс. Що це і як за нього нараховуватимуть гроші, Ольга Матвієва розповість.
Це зразок платіжки за водопостачання, яку із першого листопада отримуватимуть лучани. У рахунку нова графа – небаланс. Це не забаганка Луцькводоканалу, а чітка норма законодавства, яку необхідно виконувати.
По новому закону люди мають заплатити за все, все, що зайшло в будинок.
Тобто не лише за спожиті послуги водопостачання, а й за небаланс. Це різниця між нарахуваннями загального лічильника у багатоповерхівці та сумою показників, що подали її мешканці. Розберемо це на основі цієї ж платіжки.
В будинок зайшло сімсот тридцять шість кубів. Поквартирно облікувалося суттєво менше, порядку чотириста дев'яносто кубів. Є двісті сорок куба так званого небалансу.
Такий небаланс може виникати із кількох причин. Найпоширеніша – це похибка між загальнобудинковим і квартирними лічильниками. Це може бути через те, що у домівках лучан встановлені неякісні, найдешевші прилади, або жителі самотужки втручаються у їхню роботу. На таку різницю також може впливати несвоєчасне або некоректне подання показників.
Якщо споживач подав некоректно покази, тобто по пам'яті, або він вирішив, що він споживає в середньому по п'ять кубів, а скори-, використав вісім кубів, а передав п'ять, йому нарахування пішло п'ять, відповідно, цих три куба вже віднеслося до небалансів.
І коли в деяких багатоповерхівках цей небаланс мінімальний або ж його взагалі може не бути, в інших може досягати і двохсот кубів. Їх мусять розподілити. Ось, наприклад, у цій же платіжці споживач використав приблизно десять кубів. Однак платити змушений буде за понад дванадцять. Зайві два – це і є небаланс, вже поділений між усіма мешканцями будинку. Щоправда, розраховувати його можуть по-різному. Спосіб перший.
Якщо в будинку немає жодного там квартирного лічильника, загальнобудинк-, загальнобудинковий показав певне споживання, поділили на кількість людей, які проживають в цьому будинку.
І в результаті за небаланс усі жителі сплатили порівну. Якщо ж у кожній квартирі є особистий лічильник, то схема дещо інакша. Небаланс також розподілять між усіма мешканцями, щоправда, пропорційно до спожитої ними води.
В цьому випадку певною мірою справедливий розподіл, тому що якщо людина спожила десять кубів, а хтось один куб, то цей небаланс, він пропорційно розділиться його споживанню.
І ситуація третя. У частини жителів є квартирні лічильники, але в кількох мешканців досі їх немає. Тоді оплата за небаланс ляже на останніх.
Люди, які мають квартирні лічильники, вони платять суто по своєму лічильнику, а весь небаланс, вся різниця, вона вважається, що вона спожита тими людьми, які не користуються індивідуальними лічильниками.
Тож Луцькводоканал рекомендує всім споживачам міста, що досі не мають квартирних лічильників, встановити їх, аби сплачувати тільки за фактично спожиті послуги водопостачання. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку створили умови для сортування сміття. На Трункіна запрацював перший центр управління відходами, де є чотирнадцять фракцій сміття. Це пластик, папір, скло, метал, батарейки та акумулятори, а також лампи і навіть рештки рослин. Жителі громади можуть приїжджати та розподіляти сміття у відповідні контейнери. А в перспективі планують облаштувати ще кілька таких майданчиків. В комунальників є ідея відкривати їх поблизу будинків, адже мешканці громади часто запитують, де ж можна відсортувати сміття та здати той чи інший вид відходів. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Волиняни зможуть потягом подорожувати до Закарпаття. У міста залізничників з'явилося нове місто побратим у Америці. Освідчення через дванадцять років. Волинянин вирішив повернути кохану, ставши на коліно. Волиняни зможуть потягом подорожувати до Закарпаття. Вперше за багато років залізничне сполучення областей відновили. Відтак від Ковеля до Ужгорода курсуватиме новий поїзд. Поки ж графіків руху потягу немає, але Укрзалізниця обіцяє, що вони з'являться вже найближчим часом. Їздити ним зможуть і лучани, адже є зупинка в обласному центрі Волині.
Для Луцька це зручне сполучення як із Ковелем, так і з Рівнем, Львовом, Дрогобичем, Славським, Ужгородом та Чопом з Мукачева. Планується, що це буде щоденний поїзд, але, звісно, Укрзалізниця подивиться по завантаженості та популярності цього рейсу, можливі деякі коригування, але починаємо ми з щоденного курсування.
І про міжнародну співпрацю попри усі перешкоди. Ковель уклав угоду про партнерство з американським містом Шамблі штату Джорджія. Днями у місті залізничників із делегацією побував мер нового міста-побратима Брайан Мок. Він приїхав, аби ближче познайомитися з Ковелем та його мешканцями. Тож, як минули гостини та про понад годину в укритті з українськими піснями, дивіться далі.
Підкова – це символ нашого міста. Він зображений на гербі Ковеля.
Ah,
So it's a, a symbol of the of the city. The
okay.
От такий от.
Very nice.
У Ковелі міжнародна делегація. На гостини завітав мер американського міста Шамблі штату Джорджія Брайан Мок. Це був не просто візит, а початок нових партнерських відносин. Чоловік мав намір прибути на Волинь ще місяць тому. Втім, воєнні події в нашій країні розгортались настільки динамічно, що США не випустили в той час свого громадянина до нас. Більше чекати Брайан не зміг і, попри усі перестороги, таки приїхав знайомитися з містом залізничників.
Thank you for having me here uh, in your beautiful city.
Дякую, що приймаєте мене тут, у вашому гарному місті.
Uh, I have tremendously enjoyed my time over the last two days uh, with the mayor and the young folks, the council.
Я надзвичайно насолоджуюся часом, що протягом двох днів проводжу тут разом з мером та молодими людьми.
Um, I strongly believe that uh, cooperation and friendship among cities and cultures uh, helps to create peace and tranquility uh, around the world.
Я сильно вірю, що співпраця та дружба між нашими містами та культурами допоможуть створити мир та спокій у світі.
Почали зі знайомства за круглим столом. Не обійшлося без обговорень воєнних подій. Брайану Моку продемонстрували прапор з острова Зміїного. Саме цей стяг замайорів на його території після того, як українські бійці вигнали звідти окупантів.
Дуже знаково, що цей прапор встановлював ковельчанин, який має псевдо Данте. І ось тут він залишив свій автограф.
mm. So the guy who was from this.
В свою чергу гість зауважив, що в Америці усі знають про острів Зміїний і щиро переймалися за його долю разом з українцями.
In America, on T V, uh, on the news, they played this over and over and over for days, and everybody was like, oh, Ukraine!
Mm. Це в, є, в Америці на телевізорі показували постійно це, типу, прокручували.
Далі усією делегацією вирушили ближче знайомитися з Ковелем, прогулялися визначними площами та локаціями, а також завітали у навчальні заклади. В одному з місцевих дитсадків діти приготували вітання для гостя. Після своїх виступів дошкільнята з цікавістю слухали дядечка, який розмовляв з ними англійською.
Також гості з Америки відвідали школу, поговорили про освітній процес у громаді та поспілкувалися з учнями. І саме в ліцеї делегацію заскочила повітряна тривога. Тож усі гуртом пішли в укриття. Сиділи там майже півтори години та часу дарма вирішили не втрачати. Тож взялися ближче знайомитися з українською культурою. А як ще це зробити краще, ніж за допомогою спільного виконання пісень.
Тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
І закріпили зустріч підписанням угоди про співпрацю в присутності частини депутатів міської ради.
I've never seen my name spelled that way.
Довгоочікуваний історичний момент. Угода підписана, міжнародній співпраці бути. Тож тепер Ковель та Шамблі – міста-побратими.
Мер міста Шамблі Брайан Мок приїхав до Ковеля в день, коли ми зазнали обстрілів російськими ракетами. Але це не завадило йому побачити його світлі сторони, побувати в укриттях, в дитсадку та в школі. На черговій сесії міської ради депутати ратифікують угоду, а Брайан Мок привітає їх відеозверненням.
В свою чергу Брайан Мок подякував ковельчанам за гостинність та теплий прийом і запросив на гостини до США.
Kovel, and I appreciate, uh, again, your, your warmness and your welcome.
Ковель. Я дуже ціную вашу теплоту та гостинність. Тут я почуваюсь ніби вдома.
Uh, I feel right at home here, and I look forward to you visiting my city, and I will hopefully uh, you will feel at home uh, with us.
А також чекаю з нетерпінням вашого візиту до мого міста і маю велику надію, що і в нас ви будете почуватися ніби вдома.
Thank you so much.
Дякую велике.
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Постіль та ковдри – така потреба нині у Луцькому центральному пункті допомоги. Із настанням холодів переселенцям почали роздавати теплі речі. Їх, кажуть, вдосталь, адже лучани активно приносять одяг. Однак наразі волонтерам не вистачає постільної білизни, ковдр та подушок, тож небайдужих лучан просять із цим допомогти. Нагадаю, пункт допомоги працює тричі на тиждень – у понеділок, середу та четвер з дев'ятої до вісімнадцятої. тридцять дві команди взяли участь у змаганнях серед ланок газодимозахисної служби оперативно-рятувальних підрозділів Рівненщини. За результатами двох етапів визначали найспритніших. На базі спортивно-оздоровчого комплексу Д П Р З два пройшли змагання серед пожежно-рятувальних підрозділів Рівненської області. Подібні турніри проходять щорічно.
За дорученням керівника головного управління ми щороку проводимо е, такі змагання, як на найсильніший рятувальник. сто шістдесят учасників з команди з, з цієї області, Всіх пожежних частин. І єдиний критий комплекс – це тут на базі другого державного пожежно-рятувального загону.
Змагання проходили у два етапи. Перший – пошук умовного потерпілого в задимленому середовищі та його евакуація. Під час такого завдання рятувальники відпрацьовують оперативну взаємодію, навички проведення евакуації при пожежі та професійну майстерність загалом.
Оснащення ланки, груповий ліхтар, радіостанція, постовий на посту безпеки, який контролює їх тиск в апаратах.
Наступний етап – пожежний кросфіт – комплекс вправ високої інтенсивності, які учасники повинні виконувати одне за одним естафетою за найменший проміжок часу.
Це буде все з практичної і робочої діяльності. Відкривання дверей ломом, коли немає механічного інструменту, потім йде розбивання залізобетонної конструкції, так званий вправа кайзер. Потім йде лабіринт, подолання перешкод, піднімання по щаблевій висувній драбині, вікно третього поверху, витягування рукавної скатки. І в кінці йде теж імітація якби, потерпілого. Спортом давно вже займаюся, то так просто якби перейшло якби хобі в службову діяльність. Це мій спосіб життя. Я вже не перший раз у вашому місті, є на чому потренуватися, чим займатися. Тут база хороша.
Рятувальники зазначили, що постійні тренування та подібні змагання допомагають розвивати витривалість, силу, спритність та точність.
Враження найкращі, тому що ну, не перший раз, організація теж хороша. Ну і для себе це найкраще тренування.
За результатами двох етапів змагань третє місце посіла двадцять третя державна пожежно-рятувальна частина Д П Р З два з охорони РаЕС. Срібними призерами стали рятувальники двадцять п'ятої державно-пожежно-рятувальної частини з Рівного, а перемогу здобула команда газодимозахисників двадцять другої державної пожежно-рятувальної частини Д П Р З два з охорони Рівненської АЕС.
Вправи, що постійно ми якби їх в повсякденному житті використовуємо, до них готові. Ну, просто показали клас і, ну, мабуть, все-таки надіялись, однозначно надіялись на п'єдестал. А добре, що вийшло так, як вийшло, ми зайняли перше місце.
Рятувальники – професія відважних та готових у будь-який момент вступити у бій з вогнем. Її обирають люди з великою силою волі, адже допомога іншим для них є головним пріоритетом. Зігрій захисника. Таку ініціативу запустили юні лісівники Любешівщини. Дітлахи опублікували відео майстер-класу з виготовлення окопних свічок. Вони закликають усіх долучитися до челенджу і власноруч зробити окопну свічку. Адже її вогник зігріватиме наших військових та передасть їм тепло, любов і повагу.
Наступна життєва історія добряче підійшла б для програм щось на кшталт сімейні мелодрами, «Давай одружимось» і водночас «Врятуйте нашу сім'ю». Днями допомоги у дванадцятого каналу попросив чоловік, від якого пішла кохана. І єдиний спосіб повернути її, наголосив, зробити пропозицію. Ну а щоб жінка точно не відмовила, вирішив заручитися підтримкою телебачення. Отож детальніше про план сорокатрирічного чоловіка, який каблучкою повертав кохану, чому пару не впустили до пивного пабу і найголовніше, чи буде невдовзі в Луцьку ще одне весілля, моя колега Анастасія Качина усе розповість.
Ми зустрілися у центрі Луцька. Тимур задумав освідчуватися коханій в пивному пабі. Вона, до слова, вже теж тут. Немає тільки ще одного не менш важливого учасника цієї події – скрипаля. Чоловік запізнюється. Та проблема не лише в цьому. План Тимура зриває повітряна тривога. До відбою у заклад, каже адміністратор, не пустить. Тим часом знайомимось з молодятами. Тимуру сорок три. З Оленою почав зустрічатися ще дванадцять років тому.
Вона хотіла, планувала дітей, планувала, щоб заміж вийти, а я весь цей період тягнув.
Олені тридцять шість. Тягнути, пояснить жінка згодом, вже було нікуди, тож вирішила від Тимура піти.
Я себе виню в тому, да. Ну, дай Бог, щоб все було добре.
Зрозумівши, що єдиний шанс повернути кохану – це освідчитись, Тимур взявся до діла. У цьому пакеті в нього квіти.
Пакет, ні, пакет це я просто хотів. Там у мене є три рози, це для того, що може хтось з вас, там персонал, і окремо є ще окремо для неї, це є для неї окремий букетик.
Чоловік впевнений, заручившись скрипалем, знімальною групою, Олена точно скаже йому так. До того ж, сьогодні, додає, він налаштований виправити відразу дві свої помилки дванадцяти років.
Сьогоднішній день все поміняє. Я їй то, що сьогодні зроблю, пропозицію, скажу за дитину, що готовий хоч сьогодні, хоч будь-який день, аби вона була згідна.
Про те, що за мить Тимур дістане каблучку, зізнається Олена, здогадується. Недарма ж чоловік попросив її на зустріч вдягнути сукенку. Замість цієї, певнить жінка, вона вже давно хоче вдягнути весільну.
Більш до вишиванки схиляюсь. Зараз дуже гарні вишиті сукні. Теж є білі і там різних кольорів гарні.
Давно хоче Олена і дітей. Каже, навіть декілька років тому ім'я синові обрала.
Бо я щоб підходила до прізвища і до по батькові Тимурович. У мене якось Артем. Ібрагімов Артем Тимурович.
Угу, файно.
Ну, якось гарно.
І хоч Тимур, певне, жінка буде файним батьком, чи приймати від нього пропозицію руки й серця Олена ще вагається.
О, різний, неревнивий.
Ревнивий?
Ой, різний він буває. Дуже різний.
Кінця повітряної тривоги не чути, тож Тимур приймає рішення освічуватись Олені просто посеред центральної вулиці.
Справа ж не в закладі, правда?
Тим паче, що скрипаль бере погодинну оплату, та й чим довше чекаємо, тим сильніше хвилюється Тимур.
Я перший раз в такій ситуації, я не знаю, як себе вести. Просто мене знає, знає півміста. <laughs> І повірте мені, мені потім довго будуть розказувати цю історію, ну, надіюсь, щасливим кінцем.
Скрипаль на місці, час починати. Перші акорди, Олена не стримує сліз. У руках Тимура те, чого чекала жінка цілих дванадцять років. Про те, що Тимур колись стане на коліно та ще й просто неба, вона й думати перестала.
Це шанс, я думаю, ще не пізно. Щоб ти рішила зараз, а не потім. Я нічого цього не хотів робити, просто в мене єдиний шанс, просто, я не знаю, ну, щоб ще піти, щоб ще, бо це, що я тебе люблю, і що тебе нікому не віддам. Я хочу, щоб ти за мене вийшла заміж у будь-який день, який ти вибереш. Хочу дитину, яку ти мріяла від нас.
Він ще довго стояв на коліні, довго розказував про життя до і після цього дня.
Щоб ти зрозуміла, що я тебе нікому не віддам і я буду з тобою. Це кілечко, я спеціально вибирав його для тебе, знаю, тобі таке подобається. Будь ласка, прийми його, якщо ти... Будь ласка, якщо ти... А на яку руку? Я просто збирав під тебе.
Олена таки прийняла обручку.
Олено, то ви погодились?
Іди сюди.
А далі поцілунки, квіти й море вітань.
Будьте щасливі!
Муа. Будьте щасливі, будьте завжди разом, будьте завжди.
Дякую. Дякую. Дякую.
І хай музика завжди супроводжує ваш, вас на нашому житті, на вашому життєвому шляху.
Дякую. Дякую.
Музика Юрій Ковальчук каже, на його очах робили сотні пропозицій. Ця відрізняється, певнить, від усіх, бо Тимур довго пояснював скрипалю, що від його присутності залежить буквально доля пари.
Я не міг відмовити. Я відчув, що це просто такий момент, знаєте, що сказати людині ні, це просто перекреслити, можливо, його майбутню долю.
Вже днями діляться наречені, вони з'їдуть зі зйомної квартири. Тимур придбає Олені омріяну сукню і підуть у РАЦ. Чоловік зізнається, гордий тим, що нарешті зробив цей серйозний крок і щасливий від того, що Олена погодилась стати його дружиною.
Камера це понятно.
А зараз піду тебе тими розами по мордам і тобі ставлю.
Я знаю, що я був.
Боже, яке це чудо. Мені то треба було одинадцять років так довго ждати.
Ну,
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Наразі це вся інформація, но якщо ж ви щось пропустили чи хочете ще раз переглянути, то завітайте на наш ютуб-канал «Новини дванадцять». І не забувайте коментувати, ставити вподобайки. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Разом тільки до перемоги. До нових зустрічей!